Думали, що це страшно найважче. І такі були залпи, ми думали, що, що роддому вже нема. Думали, що це найважчий день був. На другу добу ми думали, що вже все страшне минуло, а увечері повторилося все те ж саме, тільки вже не по другій лікарні, а по пологовому будинку.
І кожен раз, коли була сирена, була повітряна тривога, ми чули літаки. Ну, цей страх, я не знаю, скільки потрібно років, щоб трохи воно ну, забудеться, воно не забудеться, трохи згладилось, трохи не так. Тому коли ще зараз хтось чи стукне дверями, чи хтось там сту, ну, стілець передвине, ми здригаємо всі ці. І, і ми, як вам сказати, підсвідомо я чекаю повітряної тривоги, чекаю гул літака і чекаю здригання землі. Це, мабуть, ну, воно залишиться в голові. Це дуже страшно.